Привіт поціновувачам якісного контенту. Традиційно занурилася у світ медичних інновацій для того, щоб поділитися з вами вкрай цікавою та важливою інформацією, що стосується нашого з вами здоров'я. Тут лише перевірені наукові джерела. Тож, якщо я вам скажу, що існує помада, яка має антимікробну дію, от намастили собі губи, і ні тобі сарс ков два, ані інші віруси, чи то мультирезистентні бактерії вам не страшні. Хотілося б, звісно, таку помаду, але поки що знайшла наукові публікації на цей рахунок.
У журналі ей сі ес Applied Materials Interfaces опубліковано дослідження іспанських вчених, що розробили губну помаду, до складу якої входить екстракт журавлини. Група науковців із Католицького університету Валенції імені Святого Вінсента випробували антимікробні властивості екстракту журавлини, додавши цей інгредієнт до губної помади, до складу якої також входили масло ши, вітамін Е, провітамін Б п'ять, олії бабасу та авокадо. І от вам результат. Навіть п'ятивідсотковий розчин бальзаму з екстрактом журавлини показав високу ефективність проти бактерій. Метицилін-резистентний золотистий стафілокок, що відрізняється особливою небезпечністю, інактивізувався за п'ять годин. Кишкова паличка знешкоджувалася на майже сто відсотків за дві години, а мікобактерії, близькі до туберкульозної палички, протягом двадцяти чотирьох годин. Помада також показала потенціал проти грибів. Кількість кандіда албіканс зменшилася в десять разів від десятивідсоткового розчину за п'ятнадцять годин впливу. Також науковці випробували противірусну дію засобу проти двох типів бактеріофагів, які представляють дві групи вірусів із оболонкою, до яких належить і сарс ков два та вірус герпесу, та без такої оболонки, як от вірус гепатиту А. Віруси з обох груп майже повністю оболонкові на сто відсотків, безоболонкові на понад дев'яносто один відсоток знешкоджувалися менш ніж за хвилину контакту з десятивідсотковим розчином бальзаму. Таким чином, дослідники вважають, що наразі існує альтернативний захисний засіб, який стане корисним додатком під час пандемії. Група гарвардських учених опублікувала роботу, в якій продемонструвала, як саме холод пов'язаний із застудними захворюваннями. Сам по собі цей зв'язок давно відомий, але був зовсім неясний механізм. Виявилося, що холод пригнічує абсолютно конкретні молекулярні механізми противірусного імунітету слизової носа. Отож ні, ось це від холоду не хворіють, це не зовсім так. Реально, не холод сам по собі робить нас хворими, але існує механізм, за рахунок якого саме він може знижувати нашу опірність вірусам, що є відповідальними за симптоми застуди.
Ну що ж, піду пошукаю наукові публікації про вплив протягів на наш імунітет. Ну а ви не мерзніть. От уявіть собі, ви приходите до кардіолога, скаржитесь: лікар, у мене підвищений тиск, ну, до прикладу, дайте пігулку. А він вам замість фармацевтичного рецепту пише список продуктів, які ви маєте купити в супермаркеті. Здивуєтесь, чи не так? А між іншим, подібна практика існує у світі. Я спочатку наштовхнулася на статтю в The Washington Post, де лікарка ділиться своїм досвідом. Ну, а потім вже я пішла далі і знайшла наукове та економічне обґрунтування, чому деколи краще для здоров'я людини і для економіки країни замість пігулки призначити рецепт їжі. Єдине але, що раніше медична страховка не покривала витрати на здорову їжу. Але нещодавно це змінилося в Каліфорнії та кількох інших штатах, де Medicaid тепер покриває деякі продукти для пацієнтів із захворюваннями, пов'язаними з дієтою. У результаті тепер лікар призначає медичну підтримуючу їжу або ем ес еф для деяких людей, щотижневу сумку з продуктами або до трьох щоденних прийомів їжі. Оплачується страховкою, ніби це ліки. Цей крок до прийняття їжі як ліків підтверджується дослідженнями, які показують, що рецепти їжі медичними працівниками можуть скоротити витрати на охорону здоров'я та покращити добробут, особливо для тих, хто не має ресурсів для доступу до здорової їжі. І от у недавньому дослідженні науковці підрахували, що пропонування загальнонаціональної їжі з медичним урахуванням особам із такими захворюваннями, як хвороби серця, рак і діабет, може заощадити більше ста вісімдесяти п'яти мільярдів доларів на медичні витрати і запобігти понад вісімнадцяти мільйонам госпіталізацій протягом десятирічного періоду. Для тих, хто вважає їжу невід'ємною частиною лікування, це величезний крок вперед. Але призначення їжі не таке просте, як здається. Їжа складніша за будь-які пігулки. Через це лікарям і пацієнтам важко зрозуміти, яка медична їжа є найкращими ліками і які постачальники можуть найкраще запропонувати їстівну терапію. Так само і смак має значення. Постачальники медичних послуг також стикаються із проблемою визначення того, які продавці пропонують їжу, яка подобається смаковим рецепторам, ну і буде до душі, як то кажуть пацієнтам. Один з дослідників описав їжу, що лікує, як гастрономічне задоволення, культурні зв'язки та сімейні спогади. Проводять лікарі і тренування з питань харчування та способу життя. Головне, що я чую від наших клієнтів, я навчилася користуватися ножем, сказала Сара Нейсон, виконавчий директор eighteen Reasons, постачальника ем ес еф в районі затоки Сан-Франциско. Вона виявила, що її клієнти з більшою ймовірністю спробують нові овочі, якщо їм дадуть рецепт і попрактикуються готувати їх в групі. Тож, підрезюмовуючи, лікарі стверджують, так, система їжа замість пігулки працює. Тож, друзі, не нехтуйте правилам здорового харчування та запитайте у свого лікаря, яка дієта підходить саме вам.
Дослідники з університету Калгарі кажуть, що вакцина проти грипу знижує ризик інсульту серед дорослих, навіть якщо вони не мають високого ризику інсульту. Науковці оцінили медичні картки понад чотирьох мільйонів жителів Альберти протягом дев'яти років. Результати показують, що вакцинацію проти грипу слід настійно рекомендувати всім, як і людям із захворюваннями серця. Відомо, що щеплення від грипу знижує ризик серцевого нападу та госпіталізації для людей із захворюванням серця. Ми хотіли з'ясувати, чи має вакцина однакові захисні властивості для тих, хто піддається ризику інсульту, каже лікар Майкл Хілл, доктор медичних наук, дослідник медичної школи Камінга і головний вчений дослідження. Наші результати показують, що ризик інсульту нижчий серед людей, які нещодавно отримали щеплення від грипу. Це стосується всіх дорослих, а не лише тих, хто має високий ризик інсульту. Це дослідження було опубліковано в The Lancet Public Health. Науковці переконують, що загальна користь від вакцинації проти грипу для профілактики інсульту є новим відкриттям, яке, як вони сподіваються, призведе до додаткових досліджень про непрямі захисні фактори проти грипу та інших вакцин. Ми знаємо, що інфекції верхніх дихальних шляхів часто передують інфарктам та інсультам. Запобігання або зменшення тяжкості грипу є захисним фактором, особливо від інсульту, говорить Хілл. Тож є можливість вакцинуватись, захистіть себе від грипу та від інсульту.
Ну що ж, думайте, аналізуйте, ну а я поки що продовжу відшуковувати для вас науково перевірену інформацію. І пам'ятайте, тут про медичні інновації. Побачимось за тиждень.